Американський президент Дональд Трамп прокоментував трагічну загибель 23-річної української біженки Ірини Заруцької, яка врятувалася від війни в Україні та знайшла прихисток у США. Дівчину смертельно поранили ножем у метро. У розмові з журналістами Трампа запитали про відеозапис цього злочину. Президент зізнався, що раніше не чув про подію. «Жахливо, коли це сталося?» – відреагував він. Після уточнення, що злочин мав місце ще в серпні, а відео з камер спостереження з'явилося лише нещодавно, Трамп пообіцяв ознайомитися з матеріалами і розібратися у справі. «Я перегляну відео і дізнаюся всі деталі до завтрашнього ранку», – додав він. Вбивство сталося 22 серпня в місті Шарлотт, штат Північна Кароліна, на станції швидкісного трамвая East-West Boulevard у районі Саут-Енд. На кадрах видно, як нападник раптово дістає ніж і завдає Ірині три удари в шию, поки вона слухала музику в навушниках. Від отриманих поранень дівчина загинула на місці. Підозрюваним у скоєнні злочину є 34-річний Декарлос Браун-молодший, безхатченко з довгою кримінальною історією. Він неодноразово був заарештований за тяжкі крадіжки, пограбування із застосуванням зброї та погрози. Чоловік відсидів 5 років у в'язниці за розбійний напад із використанням смертельної зброї. Крім того, проти нього залишалися відкритими інші справи, зокрема за зловживання системою екстрених викликів 911. Суд навіть сумнівався у його психічній спроможності брати участь у процесі. Після затримання Брауну надали медичну допомогу та висунули обвинувачення у вбивстві першого ступеня. Мотиви його дій поки що невідомі, слідство триває.